Ну що, так от потихеньку і наближаємось ми до холодної пори року. Уже час давати раду, бо зовсім забулась про пічушку цю свою на все літо. Було не до цього, ніхто про це не думав. А зараз уже час мити.
Зараз мені скажуть, навіщо ти його драєш, це до першої топки цієї пічки. Ну, з одного боку воно так, а з іншого боку, ну, зараз на вулиці така погода, що носа не дуже висунеш на вулицю, бо дощ, так, не дуже приємно, за шиворот капає. Думаєш, ну чого не зробити якісь справи в хаті? Тим більше, мені завжди приємно, коли в гості приїжджають люди і залишаються ночувати в цій кімнаті. Вони насолоджуються взимку там, чи пізно восени, коли вже прохолодно, і топимо цю пічечку, вони насолоджуються цією картинкою з пічки, коли горить багаття, коли оці всі язики полум'я, воно потріскує, тепло, краса. І така от картинка дуже медитаційна. То чому не зробити так, щоб людям було на 100% приємно насолоджуватися цією картинкою? Миється воно все дуже просто, береться просто чистенька серветка, вмочили в воду, вмочили в попіл, який є в пічці, і все гарненько відмивається.
Все. <clears throat> Трішки треба було докласти зусиль, звичайно, але без будь-якої жорсткої хімії. Ну, принаймні, це так люди, які продавали нам, вони не радили використовувати якусь жорстку хімію. Водичка, суха серветка, трішки попелу з самої грубки. Зараз оце ще пройдусь пилососиком. Як тільки похолодає, буде краса, звідти буде видно вогонь. А, ні, ще не все. Ось ще ці віконця зараз я відмию. Про них я зовсім забулась. Зараз ще ці буду драїти. А тут уже краса, он, мене видно. Попіл цей потім звідси приберу, винесу попід дерева і буде краса. Взимку радується пічка, ви собі не уявляєте як, особливо коли без електроенергії. Ця пічурка опалювала приміщення аж бігом. Причому всі три кімнати, я навіть відчиняла двері на веранду, і на кухні теж було тепленько. Так що класна штука. Монтується вона от таким чином. І хлопці, до речі, змонтували її дуже класно. Незважаючи на те, що у нас тут дуже стара хата прабабусина, стеля з дранки, зробили хлопці взагалі ідеально. Я думала, тут півхати розвалиться. А ні, все чудово. Так що, якось так.